Рій, рівняйсь! Струнко! Ми справжні козаки, рій залізні вовки.
Наш девіз – традиції зберігати, батьків шанувати, честю роду дорожити, Україні служити.
Ми всі одна родина, ми всі одна країна, від батька і до сина славимо її. Біда нас не зламала, вона нас об'єднала, віра нас захищала на всі роки. Ми вільний народ, сильний народ, могутній народ. Слава Україні, героям слава, слава Україні, героям слава, слава Україні, героям слава, смерть ворогам. Слава Україні, героям слава, слава Україні, героям слава, слава Україні, героям слава, смерть ворогам.
З незапам'ятних часів українці славились силою, спритністю, мали гостре несхибне око, розумні і талановиті голови. Ми активісти, прогресивне майбутнє нації. А майбутнє ми бачимо таким – мирним і сповненим турботи одне про одного. Гей, панове козаченьки, гуртуймося в лави, будьмо гідними героїв, боронім державу. Козаки, хто відваги у своєму серденьку не має, той рабом у ріднім краї проживе й сконає. За Вкраїну, неньку рідну, і загинути варто. Доведемо, що ми, браття, козацького гарту. Сьогодні Україна – незалежна держава. Нам вкрай необхідно переосмислити своє буття, зламати стереотипи старого мислення, утворити новий світогляд. По-новому подивитися на себе, на навколишній світ, на свою державу. І з гордістю сказати «Я українець».
Ми, патріоти, молоде покоління, плекаємо в серці й в душі сумління.
Ми – молодь України, яка гідно несе естафету ідеалів та справедливості.
У нашім минулім воля і слава, у нашім минулім безсмертні діла. Цього не вкраде у нас зрада лукава, бо кров'ю Україна все це здобула.
Ми маємо продовжити справу, за яку вмерли мільйони українців.
Хай не буде переводу.
Козацькому роду!
Слава нашим Зе Се О й вільному народу, бо немає переводу козацькому роду. Слава нашим Зе Се О, буде мир та згода, бо немає переводу козацькому роду.
Слава усім нашим героям! Слава усім, хто воює, працює і допомагає. Слава Україні!